Всім вітання. Новий день, прекрасна погода осіння. Вирішив трошки зняти в інакшому ракурсі в камері. І хочу, щоб ви оцінили, як воно вийде. Ну, заодно про щось порозказую. А про що я хочу порозказувати? Ну, на рахунок того, що там теперка в Манітобі. Наш один підписчик був нам написав так само, за що ми йому вдячні. Звернув на це увагу, що в Манітобі truck driver ів перевели в інакший NOC. І що це означає? Що це означає? Тяжко сказати, що це означає. Чекаємо після 16 листопада, коли в дію війдуть нові правила. Що воно туди буде з того всього виглядати. Але, тим не менше, є зміни, і вони, я би не сказав, що вони до кращого. Скоріше до такої ситуації, що не зрозуміло, як це далі буде з цією імміграцією, власне, для truck driver ів. Від себе, ну, опять же, це моя така думка незалежна. Я думаю, що просто Манітобі, як провінції, їй більш цікаві люди, такі як вам сказати, хто все-таки буде там уселятися, з певними професіями. І тому так все відбувається. Тому що якщо там подивитися, наприклад, як кур'єрів, так кур'єрів взагалі там винесли, що не помиляється, вроді в п'яту категорію. Їм, ну, по цій професії зробити імміграцію, мені здається, взагалі нереально в такій ситуації. Отак, шановні мої. Тому чому я завжди наголошую, що ви повинні цілий час дивитися в тих провінціях, куди ви плануєте їхати, які відбуваються зміни, тому що зміни в Канаді проходять надзвичайно швидко і треба завжди тримати руку на пульсі. Якщо це не робити, потім може бути неприємною несподіванкою, коли ви приїдете в вашу вибрану провінцію, а получиться, що ви не можете іммігрувати по своїй професії або ще щось. Тому майте це на увазі. Я взагалі рахую, що Манітоба на даному етапі, вона людей то набирає багато, там якісь дає там свої ті переваги, але ці всі переваги, вони в тому плані, знаєте, як вам сказати, якщо правильно сказати, тобто вони потім, коли прийде діло до еміграції, вони просто всіх людей через сито перетрусять і виберуть просто найкраще. Ну, це моя думка, яка така, знаєте, незалежна. Тому що, чому я так думаю? Тому що всі їхні ті зміни, вони, власне, і говорять про те, що є певні такі Прояви от, власне, цього всього. Це, ну, однозначно це не грає на руку, тому що ви повинні розуміти, що якщо ви там, наприклад, їдете truck driver ом, вам треба конкретно розуміти правила гри. Потім ще я що хочу сказати, для вас так само особисто, народ, розумійте правильно, всі, що ви будете подаватися, чим довше ви будете сидіти на там якихось допомогах, які вам буде держава платити, і працювати на низькокваліфікованій роботі, скоріше всього, вам не вдасться емігрувати. Розумієте? Не вдасться по простій причині, що Канаді потрібні люди, які працюють на full-time, займають якісь професії такі, які, власне, користуються попитом. А cleaning чи там ще якась робота, там, помічник на будівництві, це не є актуально, повірте. Тобто я не хочу, от бачите, навіть truck driver ів і то їх в інакший NOC засунули. Це опять же ж пов'язано з якимись такими, знаєте, я думаю, з тими ситуаціями, що truck driver а живуть там в Онтаріо, ще десь, а емігрують через Манітобу, сім'ї там, там, і вони просто вирішили, що це все треба просто так взяти, бах, зібрати і кудись відправити в друге, щоб забрати, власне, це можливість маніпулювати. За Атлантичні провінції скажу, що поки що там якихось таких немає, все по-старому лишилося. Але тут ви повинні мати це на увазі. Тому всі, хто планує якби в дальнішому іммігрувати, ви добре думайте, що ви робите. Я вам на повному серйозі говорю. Власне, оце от різні там допомоги, які дають там півроку сидять чи ще щось. Я ще раз говорю, розумієте, ви сядете на роботу, яка є низько оплачуєма, і вроді буде так, вроді нічого, там допомогу платять, <clears throat> тут я працюю, але пройде пару років вашої праці і вам скажуть до побачення. Ви просто, ну, коли ви подастесь на підтримку провінції, провінція просто вам відмовить, тому що ви для неї будете не цікаві в такому плані. Майте це завжди на увазі. Тобто, якщо ви маєте ціль імміграції, власне, імміграції, ви мусите зразу підшукувати собі роботу, не там спокушатися на гроші, не спокушатися на якісь там, я не знаю, бенефіти, а власне спокушатися, щоб ви змогли потім з цієї роботи іммігрувати. Це надзвичайно важливо для вас, власне, для людей, які планують імміграцію. Потім далі. Є різні питання, мені задають, власне, з тим, що люди отримали візи І планують приїхати пізніше. А ну там кожен по-різному, але реально пізніше. Що я вам на то все хочу сказати? Любі мої, зрозумійте правильно, Канада – це не Європа. І це треба розуміти. Це є зовсім так, як в Європі, що у вас, як я вже казав, що у вас є віза, і ви в будь-який час можете собі заїхати, якщо ви вже там раз перетнули кордон, у вас не буде ніяких проблем. В Канаді може все бути рівно наоборот. Все залежить від офіцера. Якщо офіцер побачить, що у вас, ну, немає вже якогось сенсу вам перебувати на території Канади, відповідно, вас можуть просто не пустити. Хоча ви будете мати і там візу діючу, і будете мати work permit або study permit, тому що як вони в Канаді тут все це трактують? Тут все трактується дуже просто. Якщо ви просите про там робочу візу, чи там студентську візу, чи work permit, чи study permit ви просите потім, значить, ви їдете з ціллю працювати. Якщо ви просите і не їдете, для них виникають великі сумніви, чи взагалі вам пізніше вас, ну, є потреба пускати в цю країну чи ні, тому що стільки часу вас не було. Ну, я вам наведу живий приклад. Що ситуація проста. От дивіться, ми з дружиною їздили, верніше їздили, літали на батьківщину, нашу любу Україну. І ми там були місяць часу, коли ми забирали собак і ті всі нюанси. Коли ми повернулися назад, що ми вже, рахуйте, в нас статус є, і все це, і нас запиталися, чому, з якої причини ми так довго перебували за територією Канади. Тобто місяць. А що там говорити, коли ви говорите про роки? Що там рік, два, півтора, півроку, розумієте? Робоча віза це є і робочий work permit, це є таке дуже шатке становище. Тобто, ну, моя вам рекомендація, якщо ви хочете їхати, їдьте. А не тяніть, тому що час міняється, і вам буде просто велика несподіванка. Коли ви приїдете, верніше прилетите в аеропорт Торонто чи Монреаля, чи, ну, неважливо де ви будете це, і вам просто офіцер скаже, що, ну, він не бачить сенсу вас пускати, тому що у вас були відкриті документи вже давним-давно, ви нічого не робите, ну, тобто він не розуміє причини вашої такої. І просто вам можуть сказати, що до побачення. Що тому майте це на увазі, не забувайте просто про це. І потім не кажіть, що ви не знали. Тому що так воно, скоріше всього, і буде.
Отримавши так само work permit на руки, ви офіційно вже зареєстровані в системі, і система буде вас просити подати свій звіт податковий. Ви не можете його не подавати, тобто це порушення закону. Якщо ви приїхали і попросили про цей, і потім вилетіли з Канади, ну, як ви думаєте, що все окей, все класно, типу, мол, ну що, я не працюю, ну нічого страшного. Ні, це неправильно. Ви коли опять <laughs> вернетеся, розумієте, тобто ви просто складете собі певні такі складнощі, з якими ви потім, скоріше всього, не розрулите. І тут не то, що говорити про перебування там постійне вже життя в Канаді, тут взагалі перебування не дасть вам, ну, вас можуть просто не пустити, ну, вам нічого не буде світити, розумієте? В Канаді, ну, так все зроблено, система, що все повинно бути правильно. Тобто, якщо ви просите про візу, вам дають візу, значить, ви повинні влетіти. Якщо ви влетіли, ви просите про work permit, вам дали цей work permit, значить, ви повинні піти на роботу працювати. Якщо ви просите про study permit, значить, ви повинні йти навчатися, а не працювати. Тобто і тут це вся, та вся ситуація, розумієте, вона тут, от, власне, вона так відбувається і ніяк по-інакшому, розумієте? І це для вас повинно бути завжди, щоб ви зрозуміли, от, власне, ті всі правила, як вони тут йдуть. Тому що одне діло, коли ви отримали там, наприклад, візу, ви там скоріше, діти пізніше, це є одна справа, це все зрозуміло, тому що офіцер бачить, коли хто що отримував, нема тут нічого такого страшного. Но коли ви вже отримали це все і надзвичайно довго чомусь не літали, не їхали, значить, у вас не було цієї потреби. А ви запам'ятайте, ця програма створена для людей, які втікають від війни, розумієте? Які, власне, їдуть від військових дій. І офіцеру буде незрозуміло, чому ви стільки часу нікуди не їхали. Значить, вас були, ну, значить, ви нечесно поступали. Тобто він швидко всю інформацію може зібрати, провірити, тобто це не є проблема, і ви все одно на якомусь етапі, коли він вам буде задавати запитання, ви щось неправильно відповісте, що йому не сподобається, і на тому все закінчиться. Ну, це я вам точно говорю. Якщо, ну, ви мені не вірите, можете подивитися, там є такий серіал, називається Canadian Border Security. Це є там, не знаю, чи там National Geographic, чи там Discovery, коротше, ну неважно. От ви його включіть і подивіться, як проходяться границі і які виникають в людей складнощі з тим проходження границі. Це буде вам дуже таким наглядним прикладом, щоб ви розуміли, що таке Канада і як тут працює система, власне, перетину кордону. І це не важливо, розумієте, це не є така якась вибірковість, що там до якихось країн відносяться краще, до якихось гірше. Ні, це є для всіх, тут всі рівні. Тут не важливо, чи ти з USA паспортом приїжджаєш, чи ти з українським паспортом приїжджаєш. Тому майте це на увазі. Я вам дуже-дуже раджу Від себе, якщо ви отримали документи і плануєте все-таки їхати, значить їдьте. Якщо ви кажете, що у вас щось там не виходить, ну, за цей час може багато чого помінятися, і, ну, скоріше всього, що це ваше все, що вам не вийшло, воно пройде повз і ви нічого не отримаєте. Тому зрозумійте, получивши робочу візу на 3 роки, приїхавши, ну там не їхавши там рік, півтора, ви приїдете на півтора року, офіцер подивиться на вас, скаже, що в принципі, ну, тобто він, скоріше всього, він може вам сказати до побачення. Показати, сказати, у вас було 3 роки, чому ви його не використовували, він не бачить сенсу. Потім може бути дуже все банально, можуть, наприклад, щось там поміняти, ще щось. Тобто це держава, яка має свої правила, і вона собі, ну, хоче встановити, як вона хоче, вона так і встановлює. Запам'ятайте, мої любі українці, в Канаду надзвичайно багато, надзвичайно зі всього світу людей хоче приїхати. І це є правда. Це не є ніяка там, знаєте, що я набиваю Канаді ціну. Це, власне, є правда. Сюди дуже-дуже багато людей хоче приїхати, жити, працювати і, в принципі, в кінцевому етапі отримати собі паспорт Канади, тобто стати повноцінним громадянином Канади. Тому не треба думати, що просто вас, як в українців, з тою бідою, зараз є така можливість досить без таких якихось перепон прибути в Канаду і почати, можливо, нове життя, можливо, просто приїхати, перечекати цей період, поки в Україні не настане мир і спокій. Тому майте це на увазі, тому що я бачу, що люди просто чуть-чуть не розуміють ситуацію. І ви дійсно, ви трошки, ну, багато хто не розуміє. <laughs> Не так просто, сюди взагалі не просто попасти. То не важливо, чи там USA, чи Канада. Є такі країни, які надзвичайно складно попасти. І я би до них відносив багато країн. Тобто це та сама Австралія так само, туди тяжко попасти, розумієте? Тому цінуйте то, що ви маєте. Розумієте? І не треба собі думати, що це може бути розтягуватися роками. Роками нічого не буде розтягуватися, все буде дуже капітально мінятися. Тому можу вам сказати одне, шановні. Бажаю всім всього найкращого. Хто планує летіти, бажаю щасливо прилетіти, влаштуватися на новому місці, жити і насолоджуватися життям. Хто зараз в процесі очікування, щасливо дочекатися, як то кажуть, найшвидше. Ну і всього найкраще. Бережіть себе. Слава Україні!